Чи став колаборант нацистом? Ці фото розлетілися мережею. На них колишній кандидат у президенти України від проросійської забороненої партії регіонів Михайло Добкін у військовій формі на трофейному рашистському танку. Світлину опублікувала донька пропагандиста Алла Добкіна. Вона зазначила, що зараз її батько воює на фронті проти росіян. Українці на фото опозиціонера відреагували неоднозначно.
Ого, ну якщо це дійсно так, що він від серця захищає Україну, то я дуже радий.
Головний сепар Харківської області перевзувся і став патріотом. Картина маслом, дві тисячі двадцять другий рік.
Тобто він ціле життя кликав сюди Росію, а тепер він раптом змінився? Ха, ясно.
п'ятдесятидвохрічний Михайло Добкін був мером Харкова у дві тисячі шостому – дві тисячі десятому та головою Харківської О Д А при президентові Януковичу. Також членом партії регіонів до дві тисячі чотирнадцятого, а згодом народним депутатом від опозиційного блоку. З самого початку подій Революції Гідності Добкін вкрай різко і негативно висловлювався про її учасників. У дві тисячі чотирнадцятому році він навіть закликав фізично знищити учасників Євромайдану. Також Михайла Добкіна підозрювали у причетності до організації масових акцій протесту під проросійськими гаслами у містах Південного Сходу України у дві тисячі чотирнадцятому, зокрема у Харкові. Ці протести називали «Руська весна». тринадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року Михайла Добкіна позбавили недоторканості за поданням Генерального прокурора України через підозри у махінаціях з землею. За час своєї політичної кар'єри чиновник став мемом в українській мережі.
В одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать. Ну это просто.
Добкін запам'ятався українцям записом балотування у мери Харкова.
Тексты пишите нормальные, пишите херню какую-то. Эту программу мы создавали для того, чтобы резко повысить качество жизни в нашем городе.
С самого начала, Миша, нету жизни.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
За час повномасштабного вторгнення у квітні ексрегіонал Михайло Добкін став дияконом Російської православної церкви в Україні. Як виявилося, Добкін – випускник Харківської духовної семінарії. Згодом у червні на своїй сторінці в Інстаграм екс-нардеп написав, що якщо не його покоління, то наступне буде вбивати російських загарбників. У публікації називає окупантів тваринами. Також він закликав вважати його націоналістом.